Всім привіт! Мене звати Яків, мені дев'ятнадцять років і я родом з міста Дніпро. Наразі проживаю у Києві. Е, За фахом я психолог. Мої основні хобі — це гра на гітарі, фортепіано та спів. Останні два роки я займаюся тим, що активно граю у барі щовихідних, заробляючи цим на життя. Тому що моїм основним пріоритетом є е, бажання створювати навколо себе дивовижну та веселу атмосферу. До речі, музика — це не єдиний інструмент, завдяки якому я це роблю, тому що також я займаюся стендапом. Однак перший мій виступ е, був не дуже вдалим, тому я викрутився і почав співати. Е, моя рушійна сила — це віра у те, що навіть за самою великою товстенною чорною хмарою скривається хоча б один, але все ж таки е, він є промінчик сонця, який здатен освітити все навколо. Також я активно займаюся написанням своїх власних пісень і віршів, які я презентую на своїх е, сторінках у соцмережах. Якщо ви мене спитаєте, чому я йду на шоу «Київ вдень та вночі», то я відповім. Знову ж таки, що моїм основним пріоритетом є створення е, бажання створювати навколо себе таку веселу, радісну атмосферу. І е, я зроблю так, що акторство стане ще одним моїм інструментом для досягнення цієї мети. Е, Якщо ви мене спитаєте про мою саму таку смішну е, і навіть трохи, трохи дивну історію, яка трапилася зі мною за останні п'ять років, то я без сумнівів відповім е, так, це був Хеллоуін, і м, усі переодягалися у різних персонажів, е, у якихось дивних космічних створінь, та я був десь поряд. Мене переодягнули у жінку. Мені, на мене натягнули таке красиве плаття, нафарбували мені обличчя, то навіть краще, ніж тоді було у деяких дівчат. І я, мені потрібно примітити, що ця історія трошки сумна. Тому що то був вечір, і ми ходили вулицями, і деякі люди думали, що я жінка, і намагалися зі мною познайомитись. З тих пір я одягаюся тільки у чоловіче. Дякую за увагу. До побачення.